Привіт на моєму каналі. Буду грати в симулятор автомобіля 2.
Чуєш? Чуєш?
А! Бля, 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 бля.
Тобто ти така огромна чи що? Чи ти така маленька? Як ти залізла?
Все. Зараз ми поганяємо сьогодні. Отак от. Ми поїдемо на будинок. Все, включимо музику. Музика не включається. Буде без музики. Включу навігатор. Ми купимо цю. Ой, я трішки збив щось. Все, підганяємо. О! О, привіт, Маш. Привіт, Машка. Привіт. Я збив автобус. Ми купляємо. Все. Ми виходимо. Во, ми купляємо. Во, великий готель огромний, високий. Все. Можна машини. Ти де? Хочу застрибнути в готель. Давай врізати машини. Машини. Ну ви тут стоїте. Якась аварія відбулася на дорозі. Все, їде до мене. Там ззаді поліція зараз мене заарештує. Все. Машина приїхала до мене.
Диви, як я стрибнув високо, ніж хмарочос. Я надо. Вертоліт! Диви, який вертоліт біля хмарочоса летів. Во, диви, яка кімната класна. Во, диви. Телевізор, тут пульт. Телевізор пульт. Треба новини подивитися. То там унітаз, у мене така буде квартира. Во. У нас ліфти такі от. Клеман. У нас ліфти якісь Шиндлер. Такі. Там Шиндлери. Вот, все як гарно тут, все як чистенько, диви. У мене такий холодильник, у мене ноутбук і телевізор. От такий. У мене холодильник з таким морозилкою. Там.
Мисливці, чи як там? Але волоса. Двоє предательниці.
Во. А, ми стрибнули як з висоти. Ба.
Велике дякую тобі.
Во.
Зої. У мене вже є 55 лайків.
Все. Скільки машин ганяють. Скільки машин. Во. Плач, плач, плач. Гонки. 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 Торговий центр. Все. Програв. Я стрибнув в річку, стрибнув десь у море і програв. У мене такий то я топливо. Все. Автор заходить там захід сонця. Їдемо в той хмарочос.
Вот тут сервіс. У мене машина закінчується. Бензин. Давайте на паузу. Отакий. Де ти? Сходить. Заходить. Захід сонця. Во. Все. Кінець. Майнкрафт. Вот. Все. Кінець. Все. Тепер вже кінець. Підпишися на канал, зроби кусочок в коментарях. З вами була Ліфти Левандівки. Всім па-па-па!